Вітаю! Я Петро Ротковець. І це програма «Говірник». Ми у Львові і будемо говорити про галицько-львівський діалект української мови. Зокрема, знайомимось зі словом «дзигар». Дзигар – це у львівській мові слово дуже давнє. І очевидно, що синонімом до нього можна взяти слово дзига – це те, що обертається. А оскільки в механізмі годинника дуже багато деталей, які обертаються, то і цей механізм стали називати дзигарі або дзигар. Якщо це на вежі, то це великий дзигар, якщо це кишеньковий, то це маленький дзигарок. А майстер, який виготовляв цей механізм і доглядав за ним, називався дзигармістер.
Вам допомогти?
Доброго дня. Хочу купити собі дзигар відомого бренду. Що порадите?
М, є швейцарські тисяча,
Англія дев'ятсот.
американські вісімсот
Ага, це гривень, так?
доларів.
Доларів? Ви що, знущаєтесь? То з якої радості такі ціни? А щось дешевше є?
Є
Що це?
дзигар. Це заспокоїть вам нерви.
Так говорять на заході України.